Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Це підсумок тижня на Суспільному. Цього разу говоримо про брак кадрів в області, який зумовили міграція та мобілізація. Працівників яких професій найбільше бракує на ринку праці Волині та як роботодавці шукають працівників, про це дивіться у випуску. Нестача кадрів в обласному центрі Волині через війну, розповіла Суспільному заступниця директора Луцької філії обласного центру зайнятості Ірина Гурська. На початок вересня 2024 року лише у Луцькій філії, що обслуговує територію Луцького району, були актуальними 1536 вакансій. Роботодавці зіштовхнулися з пошуком працівників через посилену мобілізацію, а також внутрішню та зовнішню міграції.
На сьогодні в базі на єдиному порталі вакансій Державної служби зайнятості розміщується понад 260 тисяч пропозицій роботи. Хочу звернути увагу, що єдиний портал вакансій вміщує в себе не лише вакансії, які знаходяться в базі даних Державної служби зайнятості, а й інших пошукових сайтів з пошуку роботи, таких як Work.ua, Робота.ua та інші. Раніше проблема поставала перед працівниками, де знайти хорошу роботу. На сьогодні така проблема постала перед роботодавцями, де знайти кадри і як швидко і якісно укомплектувати свої вакансії. Співпрацювали із 1700 роботодавцями, які заявили нам і подали інформацію про те, що в них є приблизно 5 тисяч пропозицій роботи.
За даними Луцької філії обласного центру зайнятості, найбільше вакансій у сфері торгівлі та послуг, кваліфікованих робітників з інструментом та працівників найпростіших професій. Нестача кадрів торкнулася усіх сфер. Бракує кухарів, барменів, продавців, касирів, бухгалтерів, водіїв, швачок, вантажників, прибиральників, слюсарів та двірників. Детальніше у нашому наступному матеріалі.
Швейне підприємство, що працює в Луцьку 12 років, має договір з Міноборони та з січня цього року шиє військову форму. Замовлення є, швачок не вистачає, каже керівник Ельчин Гулієв.
Ця проблема почалася на початку війни. Тобто люди покидали територію України, і з того моменту почалась от такі нехватка кадрів легкої промишленості. Ми шиємо для наших захисників військову форму, зимову форму, літній костюм польовий, там тип 1, тип 2. Це тип 1 – це чоловічий, тип 2 – це жіноча військова форма. У нас робочий графік із 8 до 5, зручні умови для працівників, довіз працівників до роботи.
І на сьогоднішній день у нас завдання дуже важливе, то ми потребуємо кваліфікаційні швачки, які що вони маємо ми виконувати цей договор, який заключений з Міністерством оборони.
З його слів, зараз тут працює 60 швачок, бракує мінімум 15 працівниць. Аби вкладатися у терміни із замовленнями, підприємство бере на роботу і практиканток, і жінок-пенсіонерок з досвідом роботи. Адріані Демковій 17, вона вчиться на кравця-вишивальника. Місяць тут на практиці.
Мені тут цікаво. Я шию різні речі. Коли закінчиться щось одне, я починаю щось інше. Плюси – це те, що знайомишся з новими людьми, набираєшся практики і працюєш з тканинами. А от мінуси – це трохи тяжкувато в перший час.
Ларисі 70, вона найстарша у колективі.
Мені ця робота подобається, я вже стаж маю 50 років швачкою. І є потреба, є робота, і можна заробити. То й працюємо. Вихідний, субота, неділя, нормально. Офіційно робота є, заробіток стабільний.
Бачите самі, що в нас люди такі вже похилого віку, але вони працюють, заробляють гроші. Ми, як технологи, теж допомагаємо. В нас процесів нема, але ми мусимо час від часу допомагати працівникам, щоб в нас швидше виходила робота і відправляти там на Київ.
Не може знайти працівників для власної фірми, яка з 2020 року займається міжнародними перевезеннями, і приватний підприємець з Луцька Радим Романюк.
Маю декілька вантажівок, маю ліцензію на міжнародні перевезення і на даний час стикнувся з браком кадрів, а саме водіїв-міжнародників для свого навіть транспорту. З цим питанням от зараз хочу звернутися в центр зайнятості щодо пошуку водіїв на вакантну посаду водія-міжнародника. Бо є проблема з тим, що для ФОПів на даний момент законодавством не передбачено бронювання працівників від мобілізації. І більше всього, що з цим виникає проблема знайти якісь кадри, щоб замістити вакантну посаду водія. І також велика відповідальність цього водія відправити в міжнародний рейс. І я, як власник бізнесу, не можу дати гарантію, що цей водій на 100% вчасно повернеться з закордонної поїздки додому, уникаючи мобілізації, так як в нього відсутня бронь. Коли посилилася мобілізація, коли ввели вже обов'язкову реєстрацію військово-облікових даних, тоді водії почали ставати в дефіциті, так як ідуть переважно на ті організації працювати, де є бронь.
Проблема з кадрами і на підприємстві, яке займається виготовленням поліетиленової плівки. За словами менеджерки-управительки Лариси Абудихіної, на виробництві зараз працює 32 працівники. Бракує 25% персоналу.
Наша продукція Практично використовується майже у всіх галузях народного господарства. Як і інші бізнеса України, зрозуміло, ми стикнулися з викликом, особливо у військовий час, з тим, що кадрів катастрофічно не вистачає. Особливість нашого бізнесу така, що ми не можемо його перевести онлайн або ми не можемо його перевести, скажімо, на якусь домашню роботу. Так, нам потрібні працівники тут і зараз, які будуть фізично сильними, це чоловіки переважно. Ми зацікавлені в кваліфікованих працівниках в першу чергу і в працівниках, які готові оформитися офіційно. От що можна додати? Ми визначені як підприємство критично важливо для економіки, так? Тобто у нас є бронювання для наших працівників, але ж знову ж таки, на ринку працівників немає, просто немає. Замовлення є завжди. Зрозуміло, що ми оптимізуємося, ми шукаємо якісь шляхи, бо відсутність кадрів, воно насправді стає викликом.
Ситуація з кадрами в області непроста, каже виконавчий директор Федерації роботодавців Волині Володимир Кривович. З його слів, зараз між підприємствами йде боротьба за працівників.
Конкуренція дуже значна. Кожен намагається долучити вільні кадри, які є на ринку, тим чи іншим способом. Як правило, це варіації з бронюванням, або ж намагаються переманити, якщо це є можна, ну в лапках, звичайно, переманити, якщо це можна, заробітною платою. Але, на жаль, не всім це вдається, і для багатьох підприємств це буде кінцем того, що вже почалось у 2022 році. Ми маємо випадки навіть, де на підприємствах є директор в лапках, керівник, бухгалтер і певна кількість мобілізованих. Це крапка. Тобто підприємства як такого не існує. Ми розуміємо, що є об'єктивні причини, це війна. Ми розуміємо, що дуже багато людей воює, багато виїхало, багато фізично просто не може приступити до роботи, тому що от держава намагається зробити якийсь акцент на жінок, але жінки насправді вони задіяні в роботі. Завдання лише органів влади і держави намагатись врегулювати ту ситуацію, щоб не було справді перегибів, щоб не було ситуації, коли підприємства як такого не існує, тому що елементарно <laughs> немає працівників, які можуть працювати на тому чи іншому підприємстві. Тому що економічний фронт, він справді важливий, і ми бачимо ті моменти, які закладаються зараз в новому державному бюджеті на 25-й рік, що держава справді сподівається на бізнес, на те, що бізнес допоможе виграти цю війну. З другої сторони, ми бачимо і розуміємо, от в першому читанні вже ж прийнятий законопроект, що податкове навантаження буде справді величезне. Фактично кожен ФОП отримає мінімум 1000 гривень в місяць плюс. Це лише військового збору. А інші збори, ті, які зараз обумовлюються, і ми ще їх не бачимо, Можуть становити величезну загрозу і взагалі можливість існування того бізнесу, який ще наразі не закрився.
Станом на 1 жовтня у базі даних Волинської області налічується 1846 актуальних вакансій, половина з яких – це робітничі спеціальності, розповіла Суспільному директорка Волинського обласного центру зайнятості Алла Куцин. І це уся інформація випуску. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.